Вітаю всіх тих, хто не побоявся труднощів на нашому другому занятті. Сьогодні ми розглянемо створення відеороликів за допомогою готових шаблончиків. Нагадую, що на попередньому занятті ми створювали наші коротенькі відеоролики з порожнього слайду, натиснувши на плюс або на Go. Також, натиснувши на «Створити», зліва ми почнемо презентацію з нуля, а справа запропоновані будуть нам знову-таки шаблончики, але уже готових відеороликів. Але це тема наступного заняття. Сьогодні ми працюємо з готовими шаблончиками. Як бачите, їх багато. Ви їх передивитеся, і тут ви можете побачити надпис «Про». Це коштовні, за які треба платити гроші, але тут безкоштовних також дуже багато, їх можна передивлятися. Зліва вказані теми, наприклад, освіта. Натиснувши на цей шаблончик, ми можемо його передивитися. Якщо він вам не подобається, закрити, пошукати інший. І якщо він нас влаштовує, нажати Go. Йдемо далі. Після завантаження ми побачимо ось такий слайд. Ми можемо додавати слайди готового шаблону. Справа також у нас ми побачимо слайди до цієї теми. Ви їх можете міняти, експериментувати. Ще раз скажу, це вже фон до цієї теми. Також, нажавши плюсик справа, ми побачимо уже готові заготовки слайдів з невеличкими анімаціями. Ви їх уважно передивляєтесь і вибираєте той, який вам подобається. Наприклад, ось оцей. Після завантаження даного слайду ви можете переглянути анімації цього слайду. Якщо вони вас не влаштовують, ви їх можете поміняти. Крім цього, ви можете поміняти саму головну картинку, фон наш, можете поміняти телевізор, можете поміняти текст. Крім цього, ви можете вставити сюди картинку з вашої бібліотеки. Якщо вам потрібні слайди іншої теми, ви їх тут можете переглянути, вибрати якусь іншу тему, ось, наприклад, такого типу. І, передивившись її, ви побачите, як будуть з'являтися наші титри.
Якщо ви вирішили вибрати ось такий слайд, то ви також можете змінювати його. Натиснувши на оцього нашого героя, ви можете замінити його іншим. Наприклад, ось таким. Так само, натиснувши на зображення, ви можете замінити іншим. Крім цього, можете поміняти і набрати текст, якщо вам це потрібно. І передивляємось, що в нас вийшло. Акцентую вашу увагу. Якщо ви вирішили поміняти тему таким чином, то у вас не буде відповідності між обраною потім темою і бібліотекою. Вам самостійно прийдеться підбирати героїв до цієї теми. А якщо ви завантажуєте з цієї сторінки, то у вас буде відповідність і слайдів, і теми. Ось, наприклад, візьмемо цю тему. Після завантаження ви бачите, що у вас фон і бібліотека відповідно змінилися. Що ми тут можемо побачити? Тут ми побачимо більш такі новорічні уже пропозиції. Тут може бути і ось Дід Мороз, який буде вести нам подарунки. Так? І може бути сніжинки анімовані уже. Так? І хочу показати вам, тут є цікавий фон снігу, якщо вам це потрібно. Тобто треба шукати, експериментувати. Ось ця тема, ще раз кажу, як відповідність між слайдом і темою тут зразу встановлюється. Крім цього, натиснувши ось знову на плюсик, ми побачимо на цьому фоні якийсь текст, який ми можемо змінювати, і ось його поява ефекту. Тепер поговоримо про переходи від одного слайду до іншого. Якщо ми уважно подивимось, то тут ми побачимо, немає переходів. Якщо ми хочемо їх вибрати, то знизу у нас є дуже багато запропонованих переходів. Ви їх продивляєтеся. І якщо якийсь вас влаштовує, ви натискаєте на слайд, після якого ви хочете поставити цей перехід, і натискаєте на цей перехід. Ось уже тут з'явилась назва цього переходу. Інший слайд. І так далі. Якщо ви не хочете, щоб були переходи, ви натискаєте «Ні». Переходів тоді не буде. Передивляємося, що ми маємо.
Знову ж таки, ви можете міняти ці переходи, якщо вам щось не сподобалося. Знову натискуєте і вставляєте той, який вам більш сподобався. Тепер про додавання звуку. На попередньому занятті я казала, що ви можете вибирати звук із запропонованої бібліотеки. Як бачите, безкоштовних мелодій тут пропонується небагато, але це не біда. Якщо вам потрібно, ви можете імпортувати трек з вашого комп'ютера. Все, є звук, який ми взяли з комп'ютера. Після того, як ви попрацювали своєю презентацією, ця презентація зберігається автоматично в вашому особистому кабінеті. Як туди потрапити? На головній сторінці натискаємо панель приладів і ви попадаєте на свою сторіночку. Тут ви можете спостерігати свої роботи, чорновички ваші, готові роботи. Якщо ви натиснули «Зберегти», то робота буде збережена вами. Якщо ви не натиснули, то бачите, програмка показує, що автоматично вона зберегла цю роботу. Що ви можете робити з роботою? Редагувати, якщо вам це потрібно, і публікувати. Якщо вам пропонують публікувати, це означає, що ця робота ще не опублікована, це якийсь чорновичок. Якщо ж робота вже опублікована, то тут у вас буде ось Republish, тобто вам пропонують її перепублікувати, якщо ви забажаєте, і натиснувши на це посилання, ви перейдете до кабінету, де вона зберігається, ця робота. Ось таким чином виглядає цей кабінет. Ви можете знову ж таки редагувати цю роботу або її передивлятися, якщо вам це потрібно. І ось тут зверху є посилання, яке ви можете копіювати і вставляти або на блог, або передавати друзям, щоб вони його подивилися. Тож передивляйтеся шаблончики, експериментуйте і створюйте свої нові відеоролики.